Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Тема нашого уроку «Набуваємо досвіду». Тобто ми будемо закріплювати матеріал, що вивчили на попередніх уроках. Щоб усе прекрасно знати, будемо добре міркувати, додавати, віднімати і усім допомагати. Працювати ми будемо сьогодні за підручником на сторінці 26. Усна лічба. Нам потрібно визначити номер зірки, на якій зараз перебуває Лунтик. Приготувались? Ну що ж, від числа 10 відніміть 1. Так, це, звісно, 9. А тепер до числа 9 додайте 3. Додали? Перевірте. А тепер до 12 додайте 10. Скільки у вас отрималось? Перевірте. Так у вас. Молодці. До числа 22 додайте 1. Це дуже легко і це так, 23. До числа 23 додайте 50. А у вас так? Молодці. І останнє від числа 73 відніміть 3. І ми дізнаємось номер зірки. Це номер 70. Так у вас отрималось? Дуже добре. А тепер відкрийте зошит, відступіть 4 клітинки, запишіть дату сьогоднішнього уроку. Сядьте рівно, не згинайтесь, ручку правильно тримайте. У каліграфічній хвилинці потрібно продовжити ряд чисел. 3, 4, 5. Що ви помітили? Числа йдуть по порядку. Далі 11, 12, 13. Теж йдуть по порядку. А тепер подумайте, яке число буде йти за числом 18. Тисніть відео на паузу і запишіть. А тепер перевірте. Це числа 19 і 20. Потрібно було записати. Зараз у нас з вами самостійна робота. У самостійній роботі серед виразів ви повинні вибрати і записати ті вирази, значення яких буде більше за 10.
Повторюю, ви повинні записати тільки ті вирази, де значення яких буде більше, ніж 10. Поставте відео на паузу і виконайте самостійну роботу. Працюємо далі за підручником. На сторінці 26, завдання 2. Який відрізок найдовший, а який найкоротший? Візьміть лінійку і спробуйте виміряти, щоб визначити, який же найдовший. А можна, діти, щоб визначити, який найдовший і найкоротший, візуально, тобто на око. І ми бачимо, що найдовший відрізок тут, так, фіолетовий, а найкоротший, придивіться добре. Або ви визначили за лінійкою. Так, це чорний. А чи є відрізки однакової довжини? Якщо ви вимірювали лінійкою і ви визначили, які тут відрізки однакової довжини? Так, це зелені відрізки. Наступне третє завдання письмово. Запишіть вирази 3. Скільки відрізків на малюнку? Полічіть. Полічили? На малюнку? Так, 9 відрізків. Потрібно збільшити цю кількість відрізків на числа 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Що значить збільшити? Це значить додати до числа 9, наприклад, додати 2, записати утворені рівності. Запишіть до 9 додати 2. Пригадайте, як потрібно додати? Скільки потрібно додати до 9, щоб отримати повний десяток? Так, 1. Значить, 2 розкладаємо на 1 і 1. І в нас отримається 11. А тепер запишіть до 9 додати 3. Знову пригадайте, скільки потрібно додати до 9? Так, 1. Запам'ятайте, будь ласка, тому що вам постійно буде додавати числа до 9. Значить, 3 ми розкладаємо на 1 і 2. І в результаті буде 12. Наступний вираз. До 9 додати 4.
Наскільки потрібно розкласти число 4? На які числа? Так, на 1 і 3. Скільки ви отримаєте? 13. Поставте відео на паузу, а далі виконайте самостійно. Записали відповіді? А тепер перевірте, чи так у вас? Молодці! А зараз у нас з вами руханка. Відпочиньте трішки. Відпочили, продовжимо далі працювати. Задача 4. Знайди довжину кожної гумки. На малюнку у вас зображено дві гумки. Під гумками лінійки. Визначте, якої довжини має перша гумка. Лінійка під першою гумкою від нулика до 5. Значить, скільки буде? Так, перша гумка 5 см. А от тепер давайте визначимо, яку ж довжину має друга гумка. Якщо ми бачимо лінійка, кінцевий результат 10, але початок гумки не від нулика, а від якої поділки числа 3. Тобто друга гумка 10 см, але без 3 см. Нам потрібно побудувати відрізок, довжина якого дорівнює сумі довжин цих гумок.
Перша гумка в нас відомо, якої довжини. Нам потрібно спочатку визначити, якої ж довжини має друга гумка. Якщо 10 см без 3, що це означає? Це потрібно від 10 відняти 3 см. І ми отримаємо довжину другого відрізка 7 см. А тепер, щоб дізнатися довжину відрізка, який має сумі довжин цих гумок, якщо перша гумка 5 см, а друга 7, якою ми дією дізнаємося суму довжин? Так, дією, правильно, додавання. До 5 см додати 7 см. Скористаємось переставним законом. Нам легше до більшого числа 7 додати 5. На які два числа потрібно розкласти число 5, щоб додати до 7? Спочатку стільки, щоб отримати повний десяток. Так, нам потрібно додати 3. Значить, 5 розкладаємо на 3 і 2. 7 додати 3 – 10. І ще додати 2 – 12 см. А от тепер накресліть відрізок. Візьміть лінійку, олівець і накресліть відрізок довжини 12 см. Починаємо від нолика до числа 12. Виконали? Молодці! Продовжуємо далі. Завдання 5. Письмово. Запишіть вирази 5. Нам потрібно виконати дії і перевірити результати. До 8 додати 5. Обчислюємо. Скільки нам потрібно додати до 8, щоб отримати спочатку повний десяток? Так, до 8 додати 2. Отже, 5 ми розкладаємо на 2 і 3. До 8 додати 2 – 10. І ще решта одиниць 3, ми отримаємо 13. А як же перевірити результат додавання? Пригадуйте. Так, дією віднімання. Отже, від 13 віднімаємо спочатку 8. Від 13 віднімаємо 3 спочатку, щоб отримати 10. І ще 5 ми отримуємо 5. А ще можна від 13 відняти 5. Теж віднімаємо від 13 спочатку 3, а потім 2. Ми отримаємо 8. Наступний вираз. До 18 додати 1. Щоб додати 1, це означає наступне число 19. Як перевірити результат?
Дії додавання? Так, дією віднімання. Від 19 спочатку віднімаємо 18. 1. А тепер від 19 відняти 1. Отримаємо 18. Наступний вираз запишіть. До 7 додати 7. Другий доданок 7 розкладаємо на два числа так, щоб до 7 спочатку додати стільки, щоб отримати повний десяток. Тобто 3 і 4. До 7 додати 3 – 10, потім 4 – 14. Перевіряємо результат додавання, дію, віднімання. Від 14 відняти 7 ми отримаємо 7. І другий приклад однаковий. Від 14 віднімаємо другу 7, ми отримаємо 7. Наступний вираз. До 9 додати 8. Ми пам'ятаємо, що до 9 треба додати 1, щоб отримати повний десяток. І ще додати решту одиниць 7, отримається 17. Перевіряємо додавання, дію, віднімання. Від 17 відняти 9 ми отримаємо 8, і від 17 відняти 8 ми отримаємо 9. Інші вирази, діти, виконайте самостійно. Далі працюємо. Задача 6. Запишіть. У кішки 30 зубів, а у собаки 42. Наскільки більше зубів має собака, ніж кішка? Про що розповідається в задачі? Про зуби. Що відомо в задачі? Що у кішки 30 зубів, а у собаки 42 зуба. Що запитується в задачі? Про що? Наскільки більше зубів має собака, ніж кішка? Тобто потрібно що в цій задачі? Порівняти. А що означає порівняти? Пригадайте правило. Щоб дізнатися, наскільки більше або наскільки менше, якою ми дією дізнаємося? Так, віднімання. Це задача на різницеве порівняння. Запишіть тоді розв'язання і відповідь. На цьому я урок закінчую. Оберіть відповідний листок до вашої роботи. Дякую за увагу. На все добре!